У вересні 2024 року компанія Anduril Industries представила свою нову лінійку автономних літальних апаратів під загальною назвою «Barracuda». У цю лінійку увійшли три апарати різного розміру та маси, що відрізняються один від одного льотно-технічними характеристиками. Крім того, на основі цього сімейства було розроблено три моделі крилатих ракет «Barracuda-M». Вироби «Barracuda» можуть використовуватись із різними носіями. Їх пропонують запускати з наземних установок, літаків і гелікоптерів, а також з надводних платформ. У всіх випадках апарати повинні виконувати політ заданим маршрутом і виконувати закладену програму. Три ракети сімейства «Barracuda» помітно відрізняються одна від одної своєю конструкцією та характеристиками. При цьому всі вони отримують загальну систему управління на основі тих самих компонентів із однаковими функціями. Уніфікація бортових систем для літальних апаратів полегшує створення наземних засобів. Всі безпілотні системи «Barracuda» повинні працювати із загальною станцією управління, що відповідає за створення та завантаження польотного завдання. Також полегшується обслуговування техніки. Характерною рисою виробів «Barracuda» є спрощена конструкція. Розробники стверджують, що вона дозволить швидко налагодити масове виробництво техніки і серійні вироби будуть відносно недорогими. Молодший зразок сімейства є «Barracuda 100», побудований в циліндричному корпусі з прозорим лобовим обтічником і оптичними повітрозабірниками в хвості. Він має розкладне низько розташоване крило та Х-подібне оперення. Носовий обтічник прямо вказує на можливість встановлення деяких оптико-електронних засобів, камери або тепловізора для розвідки, головки самонаведення для пошуку цілей і тому подібного. «Barracuda 100» може нести 40 фунтів, це 18 кг корисного навантаження. Виріб розвиває високу дозвукову швидкість і має дальність польоту близько 120 морських миль, а це більше 220 кілометрів. Запуск допускається із будь-яких платформ. «Barracuda 250» за розмірами майже не відрізняється від моделі 100, однак має іншу конструкцію планера. Він оснащений загостреним носовим обтічником та V-подібним оперенням. Очевидно, такі доробки дозволили збільшити дальність польоту до 150 миль 275 км при старті з наземної платформи чи до 200 миль 370 км при повітряному старті. Корисне навантаження такого БПЛА 35 фунтів 15,9 кг. Найбільшою і найважчою у сімействі є «Barracuda 500». Вона має фюзеляж збільшеної довжини прямокутного перерізу з носовою частиною оптичної форми. Розкладне крило розташоване на верхній частині планера, а оперення включає традиційні кіль та стабілізатори невеликої площі.
Власна маса Barracuda 500 не уточнюється, проте корисне навантаження досягає 100 фунтів, тобто 45 кг. Вона може застосовуватися лише з повітряних носіїв, а дальність польоту має сягати 500 морських миль, що становить 925 кілометрів. Вироби Barracuda у вихідній конфігурації виконують функцію універсальної платформи носія. У цьому випадку насамперед вони мають нести оптико-електронні або радіотехнічні засоби розвідки. Проект Barracuda M передбачає заміну такого навантаження бойовими частинами відповідної маси. Такий безпілотник здатний здійснювати політ безпосередньо до цілі або виходити в заданий район, вести патрулювання та наводитись на знайдений об'єкт. Фактично апарат перетворюється на крилату ракету або баражуючий боєприпас. Важливою особливістю нового сімейства літальних апаратів є відносна простота та дешевизна конструкції і виробництва, досягнута за рахунок особливих підходів під час розробки. Таким чином, компанія Anduril Industries пропонує цілу лінійку багатоцільових безпілотників, які мають поєднувати високі характеристики, широкі можливості та низьку вартість. Компанія-розробник стверджує, що на основі базових рішень сімейства можуть бути створені і нові зразки.